Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». І я показую вам квартиру в місті Львові в самому центрі біля оперного театру. Квартира загальною площею сто метрів квадратних і квартира поділена на дві окремі, по суті, квартири. Це є перший поверх, квартира є двохрівнева. Це є перший поверх. Така кухня, індивідуальне опалення, тут прихований котел, зона вітальні і спальна кімната. Квартира знаходиться в двох хвилинах ходьби від оперного театру. Тобто це є топова локація. Тут такий санвузол з ванною, все є необхідне. І показую вам, це вхід в квартиру, тут такий передпокій. І є сходи на другий поверх. Тут заходимо, така кухня. Тут кладова, бачимо, є пральна машинка, бойлер для підігріву води. І така спальна кімната. Отже, продається двохрівнева квартира у Львові в центрі біля оперного театру загальною площею сто метрів квадратних. Двохрівнева, можна здавати в оренду як дві окремі квартири, можна зробити її для власного проживання. Кого зацікавить цей варіант, звертайтесь.